Контейнера в розсрочку на неділю, контейнера в розсрочку, нова база, нові товари. І ви купили більше п'яти контейнерів в розсрочку на халяву почти. Будемо розраховуватися більше місяця і будемо відкривати. Так що чекайте нові товари по сто гривень. На сайті сто гривень ком крапка юа нові контейнера і нові замки. І розпаковка. Поглянемо, що ж буде сьогодні у нас. Довго шукали контейнера, купили зразу п'ять одиниць на кожен день по контейнеру. Це у нас нова база і нові товари. І нові товари. <clears throat> І що? І почнемо розпаковку. Таких товарів, я думаю, що це у нас? Це щось нове. О. Опа, ножі. Ножів ми ще ножами не займалися. Погляньте, ножі будуть у нас по десять гривень, блядь. По десять гривень ножі. Це вже добре. Ножі, ножі. Погляньте, скільки ножів. Тут навіть нормальні якісь є. Дивіться. Це вже для нас новий товар. Ножі нам ще не попадались. Йдемо далі. Сумки у нас якісь були. Опа, тако теж хлама не було. Це що у нас? А, спортивна сумка. Так що на весну піде. Портфелі. Портфелі. Стиральні машини! Йо-майо, стиральні машини! Стиральні машини Дефо. Даже дальше буду бачити. Це що у нас, дивіться, є там машини стиральні. Темно, конечно. Тоже, блін, якісь труси. Джинси, баул з джинсами. Це джинси. А це що у нас? Там джинси. Ну, таке, бачите, вже щось нове. Нове, труси, джинси. Пенали. Опа! Шкафи. Шкафи наша тема. Це вже дуже добре. А ну, раз, два. Є частина. Коротше, я думаю, витягнемо нормально. Витягнемо нормально. Там ще далі якась битова техніка є. Якщо битова техніка, то добратися треба. Опа, хлопці, барсетки, блін, диви, барсетки. Жіночі, чоловічі. Так, а ну дивіться, далі буде розпаковка, там темно є стиральні машинки. Завтра будемо доставати, буду знімати. І будуть вам стиральні машинки за нуці дефи по сто гривень. Так що слідкуйте, всім гарного дня.